Ранку. Так, господарку нагодували. Гриби сушаться. Йдемо годувати рибки. Так, годуємо рибки. Кашка. А. Гірдусик, ти теж прийшла дивитися, що ми робимо? Джевеліночка? А, дивися, як їх багато. Скільки їх є?
Кого?
Рибок.
чотириста сорок сім. І одна жаба, яку я не можу злапати.
Хитра жаба.
То хто?
Хитра жаба. Так.
Ну, вони.
Балта. На поперек. Молодець. Ти йдеш митися?
Дивіться, які тут пташки мились, ці камені в воді. Ану, покажи нам, як ти ходиш мити.
Як ти заходиш? Скажи. Ти хитрун такий. Ти хитрун такий. До людей вже приходить Герда. Гердусик. Гердочка. Гердочка. Тусик. Ну що, тепер ми йдемо їсти? Песиків погодували, рибок погодували. Скажи до неї щось, бо дивися, як вона хвостиком махає, як вона дивиться на тебе.
Гердочка. Дівчинка маленька. Вона не годна сюди прийти, бо тут берегу тіло треба обрізати.
Мішає її. Гердочка. Ну що, Гердочка, який план роботи на нині? Що будемо робити? Ти будеш відпочивати, так? А мені що робити? Що, Джавеліна?
Лорочка. Ой, то треба йти працювати.